В лобі, в принципі, за півроку нічого не змінилося. Все як було, так і залишилось. Спереді у нас знаходиться бар. З однієї сторони у нас рецепція. І якщо спуститись трішки нижче, то там буде ресторан. Друзі, в першу чергу я приїхав в Сафір для того, щоб перевірити, яке тут харчування. Тому що по вашим відгукам, що півтора роки, що 2 роки назад, що на момент моєї зйомки, це січень 22-го року, харчування було слабеньке, для п'ятірки слабеньке. Тому зараз відправляємось в головний ресторан на обід, дивитись, який зараз вибір по їжі. Розмір ресторану залишився такий самий. Давайте відразу підемо в ту зону, яка раніше не працювала. Ну і, в принципі, зараз вона також не працює. У нас тут лише напої, один вид розбавленого соку і просто холодна вода. Ну і тепер йдемо до основної лінії роздачі. Знову ж таки, лінії залишились ті ж самі. Мені здається, харчування, мабуть, тут не скоро поліпшиться. Трішки м'яса, овочі на пару, картопля з м'ясом, є риба, є овочі, гриль, є куриця та рис. На обід у нас два види супа. Зовсім невеликий вибір по солодощам. Ага, тут є продовження. Ну, в принципі, видів 12 буде. По фруктам також печалька, фруктовий салат, апельсин, фініки та виноград. З іншої сторони хліб та булочки. Тут у нас салати.
Та холодні закуски. Ну, в принципі, все. Ресторан? А, ні, є ще зона видачі трішки далі. Але, як на мене, то, в принципі, нічого не змінилось. І харчування все ж таки повинно бути кращим. До речі, краби, м'ясо, а також рис з крабами. Ну, ось це додавалось, це тішить, звичайно. Я зараз вийшов трішки на вулицю перезагрузитись, не знаю. Зараз спілкуюсь з Guest Relation готелю. Задав питання, чому немає на вході в готель українського прапору. У них на центральному в'їзді близько 14 прапорів. Російський прапор висить, український вони зняли. На моє питання, чого немає прапору, зараз Україна не літає або літає дуже мало, тому у нас немає українського прапору. Проте літає Росія, російський прапор висить. У мене немає слів, чесно. І відправляти сюди, пропонувати цей готель своїм туристам я не буду. Я вам покажу зараз ситуацію в готелі, яка відбувається. Але туристів відправляти не буду. Перебуваючи тут в січні чи лютому, мабуть, в першій половині лютого, висів український прапор, звичайно, літали прямі рейси, тоді Росії було мало. Український прапор був. А зараз нафіг надо, да? В готелі нічого, в принципі, не змінюється. Харчування як було поганим 2 роки назад, таким залишилось. А готель ще більше зробив для того, щоб українські турагенти не пропонували його туристам. Тому, ну, звичайно, обирати, їхати сюди чи ні, це ваше право, але я своїм туристам Сафір пропонувати не буду. Ну, і не тільки за позиції готелю, ну і в тому числі і за харчування. Тому що харчування тут як було слабеньким для п'ятірки в Hadaba харчування дуже слабе. Як було воно слабе півроку назад, рік назад, таке воно і залишилось. Але ця зона, там де фунікулер, де вид на басейн та на море, як завжди, залишається прекрасною. Чудовий панорамний вид на море, на басейн, на територію готеля. Фунікулер працює. Один, як і раніше, планували поремонтувати другий, але, як бачимо, працює лише один.
Ось так виглядає зона Chill Out. Розташована вона відразу на виході з рецепції та головного ресторану. Відпочивати тут можуть гості тільки 16+. Це зона для дорослих. В басейні є бар. Тоді він не працював, якщо не помиляюся. Зараз він працює, тому можна буде брати напої і тут відпочивати. Хочу нагадати вам, що готель «Сафір» має каскадну форму. Спуски тут або по сходинкам, або фунікулерам. Є піщаний захід в море та є захід з пірса. І тут чудовий кораловий риф. Тому якщо плануєте відпочинок, беріть з собою трубку, маску, ласти. Можна буде роздивитися підводний світ при готелі. В минулому випуску я вам показував номер стандарт, в якому я жив, а в цьому я вам покажу номер делюкс. Номери не сильно відрізняються, різниця лише в площі. Якщо стандарт в мене був десь, де закінчується кровать такого розміру, то тут є іще, він трошки більший делюкс, а є додаткове ліжко, яке розкладається, і у нас вид на море. Тому що стандарти вид на сусідній корпус або ж на сад. Тут у нас чудовий панорамний вид на море. На балконі є два стільчики. І покажу вам зараз ванну кімнату. Вона захована за ось такими дверми. У ванній кімнаті є ванна, біде, туалет, умивальник і ще один додатковий шкаф. Нагадаю ще раз, це номер делюкс. Кого цікавить номер стандарт, дивіться попередній мій випуск. Я вам залишу посилання під цим відео. І так, що змінилось в готелі <laughs> за півроку? Окрім того, що зняли український прапор, більш нічого. Харчування залишилось, яке було. Wi-Fi лише на лобі, як і був, хоча кожного разу обіцяю, що буде по всій території готелю. І кажуть, що запланували на наступний рік повністю реновацію всього готелю. Це з 23-го року буде. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я вам показав, що змінилося в готелі за 7 місяців. Показав вам номер делюкс, якого не було в попередньому випуску. А ви діліться своїми відгуками від відпочинку в цьому готелі в коментарях під відео. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!